Она была застеклена, мне ее обшили, она была утепленная. Вот. И тут отдыхала я, и мои животные тоже отдыхали, смотрели в окошко.
Нелі Клімчук показує свою кімнату після ракетного удару РФ. У квартирі жінки на 9-му поверсі впала одна стіна, а в інших тріщини. Також випали двері та крапає вода через побиту стелю. Під час російської атаки Нелі підгодовувала котів на дворі. Це, каже, її і врятувало, бо ракета влучила у квартири із 9 по 6 поверхи.
Большой шум такой, летел шар. Я поняла, что что-то случилось, потому что сразу же произошел взрыв. Поднялась, ну и увидела эту картину. Это сейчас уже чисто, потому что у нас уже ребята несколько дней убирали и скидывали мусор.
Михайло Горпінюк прийшов прибрати у своїй побитій квартирі. Розповідає, під час удару був удома з дружиною та дворічною донькою.
У меня в раме бы, наверное, бы снесло бы вообще отсюда. Не сидела.
Каже, дивом уцілів, бо російська ракета влучила у сусідні квартири.
Это все посеченное полностью осколком.
Зараз чоловік мешкає у батьків, адже його оселя нині непридатна для проживання.
Я на диване лежал. Потом взрыв. Жена говорит: все, идем в коридор. Я начинаю вставать с дивана, ну, грубо говоря, вот так сидя. Вижу в окно вспышка. Единственное, я успел только назад на диван лечь и перевернуться. И все. Дальше вылетела рама вот сюда. Жена, да, она стояла в проходе, и там у нее две царапины. Меня как-то чудом она пролетела. Ребенка накрыла рамой. И с-под рамы мы ее откопали. Мы поехали в больницу. Осколки у нее с ушей вытянули. И две гематомы у нее было на голове.
Квартира Сергія Разумовича на 6-му поверсі. Чоловік повернувся додому за 3 дні після ракетного удару. До цього жив у сестри, бо в його оселі не було електрики та води.
Воду включила нам только через 2 дня, свет включили через день, без газа, без тепла. Холод собачий, в мене рама вылетела в комнате, в общем, по одеялам мы там пленку дали, все, спасибо, закрыв, но холод ужас.
Нині будівельники укріплюють дерев'яними конструкціями стіни та стелю у пошкоджених квартирах двох під'їздів. Це допоможе уникнути обвалу при розборі завалів та подальших ремонтних роботах, каже будівельник Віктор Кравчук.
Була взривна волна, конструкції послабли, стеля, самі стіни. Ми тут робимо в першому, другому під'їзді перепирання несучих конструкцій з п'ятого поверху по дев'ятий поверх, найбільш які постраждали квартири. Стараємось зберегти конструкцію, щоб несуча конструкція трималась П'ять поверхів ми робимо перепирання.
У міському департаменті соцполітики опрацювали понад 700 заяв від власників зруйнованих та пошкоджених квартир, каже директорка Інеса Благун.
Було підготовлено два проекти рішення. Це 48 мешканців найбільш пошкоджених квартир отримали матеріальну, вже виплачено і отримали матеріальну допомогу по 40 тисяч гривень. І 135 мешканцям квартир виплачено матеріальну допомогу на усунення пошкоджень.
За словами Інеси Благун, після оцінки комісією стану пошкоджених квартир власникам нададуть додаткову матеріальну допомогу для відновлення житла. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.